Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і сьогодні ми піднімемо Хенка на двадцять п'ятий ранг в ДУО ШД в БРАВЛ СТАРС. Але перед початком даного відео я прошу кожного з вас поставити лайк, підписатися на канал та нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені приємно і ви завжди зможете придумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. Якщо вам потрібно якесь оформлення, аватарка чи, можливо, шапка на YouTube, то в мене є хороший друг-дизайнер, який робить дуже круто. Для прикладу, ось його стара шапка, яку він мені робив півроку назад, і ось нова, яку він мені зробив буквально на днях. Якщо вам потрібно якесь оформлення, то силочка на цього дизайнера буде під відео. Зразу хочу подякувати моєму тімейту Анатолію, він мені сильно допоміг, тому що в соло піднімати було доволі важко, з ним пішло все непогано. Або я вже непогано граю на Хенку, або в мене сильний тімейт. Не знаю, щось одне з двох. Далі можете сходити в мій клан, покажу ще мій профіль і не буду затягувати, погнали в першу каточку. Мені не вистачає тільки шістнадцять кубків до двадцять п'ятого рангу, це дві каточки. Надіюся, що дві каточки, тому що граємо ми вже, ну, від сили години, напевно, пів. І за цих півгодини ми підняли п'ятдесят кубків. Як я вважаю, це дуже непогано. Зразу при спавні ми лутаємо максимально баночок, скільки зможемо. Я стараюся зайти на центр. Е, Анатолій не завжди йде зі мною, але тим не менше. Пробуємо зайти зараз двоє, вроді би там Брок, бо мені буде важко пройти, но Брока я не достану. Добре. Що у нас робиться на центр? Мене жмуть. Мене жмуть, головне, щоб мене зараз не винесли, і нормально, добре. Емс, емс. А, добило, добре. Так, е- все погано, п'ять команд і мій тімейт без мене. Так, мінус одна тіма, вже чотири команди, це добре. Зараз він, можливо, доб'є Емс. Не достає, і зараз... Ну, я головне не підходи. Добре. Він тичку дав, я зараз спробую добити Емс, но не знаю, чи вийде. Так, на жаль, прожала гаджет, але все одно я її виношу. Ось проблема в тому, що я не завжди достаю своєю атакою, тобто, ну як, треба привикнути до того, наскільки ти можеш достати своєю атакою, але я, це, я не завжди достаю, тому це таке. Добре, що він зараз йде зверху, його вроді б ніхто не бачив. Правда, Брок там все провірив. Ну добре, він, в принципі, тут, ну зараз, я так розумію, буде заходити в кущі. Я там Брок, якщо він зараз ультане, винесе двох. Ще Пайпер стріляє, я так розумію, вони від нас не відстануть. Дивно, що він зайшов в телепорт. Ну давайте я за ним, бо інакше, можливо, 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 не виживе. Ну добре, він виносить е, мінки, добре, виживає. Брок добий, Брока добий. Добре. Ну, це топ два. А, я думаю, він віддає, ну, в принципі. В принципі, це не обов... це не принципу. Не обов'язково, коротше. Так, тепер я зараз залутаю баночки, можливо, навіть у нас буде шанс на топ один. В нього скільки баночок? У мене п'ять банок, а в нього десять чи що? Десь десять, так. Так, десять. Ну, в принципі, у нас є шанси. Правда, по мені Брок багато тичок дав. Ну, це мінус я, на жаль. А, ну і все, його винесли.
Це топ два. Два диса. Ну от для чого кидати дис, я не розумію. Тут нічого, в принципі, такого не було, за що дис можна кинути, напишіть в коментах. До речі, кодове слово на сьогодні у нас буде слово скін. Ось таке рандомне слово, перше, яке прийшло в голову.
Ну а зараз у вас на екранах появляться троє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео.
Добре, три з десяти, якийсь довгий підбір людей, ну тим не менше. До речі, народ, я сьогодні на кінець получив табель, ось вам мої оцінки, ще хто кому погано видно, бо ще щось, то це є і в спільноті, і в телеграмі. Хто кого нема в телеграм-каналі, пропоную зайти, там багато інтересного. Там є навіть контент, який не виходить на ютубі, там, наприклад, коли кудись їду, часто викладаю відео. Ну і рідше трохи виходять фотографії. Пропоную зайти, коротше. У нас почалася каточка, п'ять команд, зразу я пробую зайти на центр. Ем... Не знаю, треба з кимось тімитися, так набагато легше перемогти. Головне, щоб вас інша тіма не скрисила. Вона прожала гаджет. Зараз, ну, її виносити нема, напевно, тут Бібі. Ну я, в принципі, де я виживаю. Добре, щоб мені Спайк не попав і мій тімейт виносить Спайка. Добре, добре, так, там Пайпер. Вона не дасть вийти, але давайте я пробую чуть протанчити. Добре, вона промахується і добре. Добре. Проти на мене залітає Мортіс. Ну, не знаю, тут мені, напевно, нічого не світить. Я би хотів з кимось проти потімитися, но чомусь мені здається, що з нами ніхто тімитися не буде. Треба пробувати виносити Мортіса. Ну, взагалі бажано винести Ворона, думаю, Мортіса не важко буде винести. Він втік, добре. Зараз, напевно, тут посидимо трохи. Жаль, що аж зараз вийшла Бібі, ми б її зразу винесли, але ми відійшли. Фух, ну треба брати топ один, треба брати топ один, я не хочу грати ще одну каточку, хочу зараз вже все закінчити. Тим більше у нас по п'ять банок, мені здається, шанси непогані. Зараз буду виносити Гаса. Йой, по мені так, ульта Бібі прийшлася. Треба виносити цю штуку Джесі, бо вона зараз мене винесе. Фух, добре, добре, добре. Вже шість баночок, далі газ. Ну його би бажано винести, але я навіть не знаю. Е, так, він пішов, головне, щоб зараз не телепортувався. Ну, до речі, він доволі обережно і грає. Я би, напевно, телепортнувся, тому що я би грав менш обережно. Треба винести. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну добре, фух. І ось ця ульта її, це просто імба, особливо коли ти граєш проти бравлера, якого багато банок. Зараз треба винести Бібі, нам інша тіма допомагає, і в принципі нам це вигідно. Тому ми виносимо, зараз винесу швиденько. Ага, тімейт. Ну все одно, я думаю, що це easy топ один. Так, вона вилазить і зразу я по ній даю тисячку і виношу. Ну і все. І все, топ один. І це ще один двадцять п'ятий ранг, піднятий мною в дуо ШД в Бравл Старс.
Так непривично казати, що не в соло ШД, але тим не менше. Добре, виходимо в меню, не хочу затягувати. У мене ще є робота, плюс треба знімати п'яту серію для вас. Добре, на цьому я буду закінчити дане відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Ще раз дякую Анатолію. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. Ще раз хочу нагадати за мого другого дизайнера, якщо вам потрібно якесь прев'ю чи оформлення, то напишіть йому в ЛС або зайдіть в його групу в Телеграмі. Ссылочка буде в описі відео.